Новий навчальний рік для учнів Запорізького ліцею «Промінь» цьогоріч розпочнеться у стінах «Логосу». Рішення про об'єднання навчальних закладів у рамках трансформації мережі шкіл ухвалили на сесії міськради. В об'єднаному закладі викладати географію буде Ольга Медведєва. Вчителька вже знайома з ліцеєм «Логос», тож сподівається на плідну роботу.
Я вчитель географії в 10-11 класах. Свою професію дуже люблю, дітей теж обожнюю. І вважаю, що мені цікаво буде працювати саме в цьому закладі, на цій посаді також. Трішечки заклад для мене знайомий, мені подобається керівник даного закладу. Сподіваюся, що ми з ним і спрацюємось.
Вчителька іноземної мови ліцею «Логос» Ельвіра Сальнікова теж налаштована оптимістично. Каже, педагоги закладу дружні та згуртовані, тож оновленню колективу тільки рада. До того ж, в наступному році вчителі «Логосу» зможуть побачити і нові обличчя серед учнів.
Це щось нове. Сьогодні ми детальніше все, мабуть, узнаємо. Ну, сподіваємось на плідну співпрацю, нові обличчя в нашому колективі. Колектив у нас дуже такий гарний, дружний, тому нові люди – це завжди цікаво. Сподіваємось, що буде можливість побачити дітей, які ростуть без нас, ми їх не бачимо, хочеться вживу спілкуватися.
Незабаром на території ліцею «Логос» розпочнеться будівництво однієї з підземних шкіл у Запоріжжі. Безпечне місце дозволить навчати в очному форматі 500 школярів, а за умов позмінного графіка близько 1000, тобто всіх ліцеїстів.
Ці роботи повинні бути закінчені до кінця календарного, звично навчального, до кінця календарного року. Ну, вважаємо, що так буде, ну, щоб вона почалася будівництво і ми отримали якісне місце, де ми можемо проводити процес очний, бо ми теж вже скучили без дітей.
Після об'єднання «Логосу» та «Променю» в новому закладі навчатимуться понад 900 учнів, а педагогічний колектив налічуватиме 96 працівників освіти. З 1 вересня освітній процес тут розпочнеться за трьома навчальними планами – денним, вечірнім та заочним. Вадим Сорвін, Роман Котляр, телеканал МТМ.